Ти хоч інколи мене згадуєш, в небо дивлячись, краплі рахуючи.
Ти до мене приходиш зорями, з сумом деколи сни дублюючи.
Ти хоч інколи мене згадуєш, зимнім вечором, ранком теплим.
В ароматі міцної осені літній дощ споглядаю непевний.
Ти хоч інколи мене згадуєш, погляд мій ще шукаєш в натовпі.
Я світлини наші розглядаю, там, де поруч з тобою разом ми.
Ти хоч інколи мене згадуєш, тінню в склі, завмиранням дихання.
Комом в грудях себе нагадуєш, за вікном мерехтінням віхоли,
Ти хоч інколи мене згадуєш, біллю в скронях, сумом в молитві.
згаслим сонцем в квартирі без імені. Я живу з тобою в тій битві.